Побратими і посестри, військові, захисники і цивільні. Сьогодні відбувся 67-й плановий обмін за період повномасштабного російського вторгнення, але частина з вас знаходилась в російському полоні іще з 2014 року. Навіть важко уявити, що ви пережили, але весь час Україна за вас боролась. І сьогодні ви вдома, і це результат великої командної роботи всіх складових сил безпеки і оборони, всіх, хто входить до координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Окремі вітання від президента України. Саме за його дорученням відбувся сьогоднішній захід. Дякуємо вам за те, що витримали, витерпіли і дочекались. Ми вас чекали, ми за вас боролись. Вітаємо вдома! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!